Замерзлий і темний Київ, постійні ворожі обстріли, річниця президентства Трампа та наскільки переговори у Давосі та Москві наблизять Україну до справжнього миру. Найпомітніші події тижня, що минає, нагадаю вам я, Валерія Ковалінська. Підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайку. Ми розпочинаємо. Початок тижня позначився новою звірячою атакою росіян по столиці. У ніч проти вівторка вони завдали комбінованого удару по Києву і знову занурили місто в темряву. І це на тлі 15-градусних морозів. І це при тому, що столиця ще не встигла відновити тепло і світло після атак 9 і 12 січня. Київ весь цей час живе в умовах екстрених відключень. У компанії ДТЕК повідомили, що на вечір середи вдалося заживити всі об'єкти критичної інфраструктури. Однак там досі вважають, що ситуація все ще не дозволяє вийти з аварійного режиму і перейти до стабілізаційних відключень. Уже вдалося частково стабілізувати роботу теплогенерації у столиці. Лише наприкінці тижня вдалося частково повернути тепло у київські багатоповерхівки. Станом на п'ятницю батареї були холодними у майже 2000 багатоповерхівок. До чого готуватися жителям столиці? Кореспондентка ТСН Ірина Кондрачук розповість.
Гул генераторів і максимум по 3-4 години світла на добу, і то серед ночі. Таким виявляється зараз життя у Києві. Минає четверта доба після повторного прицільного російського удару по енергетиці столиці. У Києві та області ситуація зі світлом видається найскладнішою. Зокрема, це через те, що росіяни повторно гатили по теплогенерації. А отже, кияни намагаються обігрітися за допомогою світла, і це додає ще більшого енергодефіциту.
1940 багатоквартирних будинків вже четверту добу поспіль стоять без опалення. Зокрема, це домівки, до яких ледь вдалося повернути теплоносій після попереднього енергетичного терору. Більшість із них на лівому березі міста, ще частина у Печерському, Голосіївському та Солом'янському районах столиці.
Температура в помешканнях залежить не тільки від роботи теплових мереж, а й ще від роботи внутрішньобудинкової системи, від її налагодження. У нас централізована система і воно все пов'язано.
За оцінкою енергетичних експертів, Києву бракує щонайменше третини потужностей. І чи зможемо її покрити, залежить як від погоди, тобто чим вище будуть температури, тим ситуація буде легша, так і від відновлення. Зараз у столиці працює щонайменше 80 бригад, і це вже включно із тими ремонтниками, які приїхали на поміч із сусідніх регіонів, адже в Києві їх в рази менше.
Якщо говорити про людей, які обслуговують систему опалення, там є питання з тим, що Підприємства недоукомплектовані, і в тому числі внаслідок мобілізації,
Енергетики, профільні експерти та місцева влада в один голос просять киян заощадливо використовувати ті кіловати, які з'являються бодай вночі, аби не вмикати одномоментно абсолютно усі прилади, які є у нас у домівках.
тому що фактично відбувається перенавантаження обладнання енергетичного будинку, там горять запобіжники, горять кабелі, і ми маємо аварійну ситуацію, яка потім призводить до того, що цей будинок надовго залишається без електроенергії, відповідно, відволікаються на це ремонтні бригади, інші ресурси, і таких випадків дуже багато.
І якщо раніше у мирні для енергетики часи ці ситуації можна було ліквідувати буквально за годину-дві, то зараз це може зайняти добу, а то й більше. Все через те, що енергетиків критично бракує.
Подальший розвиток ситуації, він залежить, по суті, від кількох чинників, і більшість з них ми не можемо контролювати. Перше – це температурні режими. Ну, зараз ми будемо бачити якісь потепління, наскільки швидко ми будемо ремонтуватися, і друге, якими будуть ураження.
Чи мають план дій і чи знають, що робити, якщо світла у випадку наступних прицільних ударів росіян стане ще менше? З цим питанням ми звернулися до профільного міністерства, але впродовж тижня відповіді так і не отримали.
Натомість до чого готуватися киянам і куди звертатися в екстрених ситуаціях, роз'яснили у МВС. Закликали людей зробити запас необхідних ліків, води, питної і технічної та харчів на 3-5 діб і підготувати валізу першої необхідності. Якщо немає тепла, не намагайтеся обігріти всю квартиру, перебувайте в одній, найменшій кімнаті. А ще одягайтеся у кілька шарів, використовуйте грілки та підтримуйте легку фізичну активність. І за потреби дзвоніть 112. Згодом про додаткові опорні пункти обігріву у Києві заявив і мер столиці. Мовляв, там за потреби можна буде переночувати, поїсти і підзарядити гаджети. Ірина Кондрачук, Наталія Стельмах, ТСН 1+,1.
Велика втрата для енергетичної галузі та й всієї України. Під час ліквідації наслідків російської атаки загинув член правління «Укренерго» Олексій Брехт. Його вразило струмом на одній із підстанцій. Там він особисто керував відновлювальними роботами після нещодавньої ворожої атаки. Олексієві Брехту було 47 років. Понад 24 із них віддав роботі в «Укренерго». З вересня 2024-го по червень 25-го він виконував обов'язки голови правління «Укренерго». Олексій Брехт був досвідченим енергетиком, який зробив надзвичайно багато для української енергосистеми та її стійкості під час війни. Останніми роками Олексій Брехт відповідав за експлуатацію, відновлення, захист і розвиток мережі, системи передачі. І саме завдяки його рішенням, говорять колеги, після російських обстрілів вдавалося швидко повертати світло в українські домівки. Висловлюємо співчуття рідним і близьким загиблого.
Росіяни не полишають спроб розбомбити енергетичну інфраструктуру вщент. Комунальники, як і енергетики, намагаються виправити ситуацію попри мороз. Разом з тим стаються і несподівані комунальні лиха. Одну висотку на Печерську цілий тиждень заливало окропом. Як наслідок, паркінг там перетворився на водоспад, ковзанку і частково сауну, каже наш Олександр Романюк, який побував на місці.
Зі стелі лється вода, а поруч представник японського автопрому колесом і бампером примерз до підлоги паркінгу.
Бачите, тут все залито, а далі ще ліфти, якими люди мали підніматися, але, на жаль, зараз не можуть цього зробити, тому що вони замерзли.
Екскурсія до ліфта виявляється із екстримом.
Бачите, ледь не впав. Ну, буває і так.
Вже тиждень не працюють, бо може все замкнути.
Так, ви почули правильно, ця купіль у паркінгу будинку на бульварі Лесі Українки продовжується уже тиждень і мінус четвертим поверхом не обмежується.
Це самий малопостраждалий поверх. Але цього не було зовсім, коли ми почали дзвонити і просити, щоб це зупинилося.
Повз льодяну калюжу спускаємося іще нижче, аби побачити справжню ковзанку. Весь під'їзд до мінус шостого поверху паркінгу в кризі, проїзд тут давно заборонений, машини не пускають, та й прохід пішки – завдання не із легких.
Це називається сходи. Від вулиці різниця не надто велика.
Від побаченого навіть камера ТСН втрачає фокус. От тільки крижаний поверх паркінгу не найбільше вражаючи у цій картині, зітхають пожильці. Бо верхні, у той час, коли столиця частково без тепла і гарячої води, 7 днів заливає окропом.
Ну, от ви побачили, які крайнощі. Внизу лід, а тут гаряча вода. А зараз піднімемося вище, там ще гірше. Покажіть нам, як це все виглядає зі сторони.
Крізь гарячу пару мешканці ведуть нас до місця, звідки ще 13 січня почало заливати паркінг окропом. Зайти в гарячу купіль не ризикуємо, але шум води чудово розповідає про силу потоку.
Самі розумієте, видовище тут просто. Пар, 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 пар. А зверху лід.
Парадокс у тім, пояснюють жителі, що вода не із їхнього будинку. У них, як і у більшості киян, гарячої води немає, опалення дають в окремий час. Окріп, припускають, лється із ливньовок, куди він потрапив після прориву теплотраси.
Теплотраса десь знаходиться на посередині бульвара, і воно все тече сюди.
Щойно сталася ця аварія, мешканці будинку почали дзвонити комунальникам, але жодне із відомств, кажуть, своєї вини не визнає. У Київтеплоенерго відповіли, що у них проривів немає. У Київводоканалі твердять, вода теж не їхня, а окріп продовжував литися.
Ми боїмося, що ми і сусідній будинок, який, скоріш за все, на одному стилобаті з нами, підуть під землю.
Текти окріп перестав лише учора вночі, бо неподалік від будинку комунальники нарешті почали ліквідацію пошкодження теплоносія. У Київтеплоенерго ТСН підтвердили, воно було спричинене обстрілами, через що йшло додаткове навантаження на труби. Роботи обіцяють завершити швидко, у той же момент звинувачень мешканців не визнають. Твердять, наразі не можуть підтвердити, що будинок заливало саме водою із цієї труби. На це, мовляв, треба час та додаткові експертизи. Мешканці натомість закликають місто нарешті відреагувати і допомогти із ліквідацією наслідків.
Ми не можемо ні сушити, нічого робити, бо у нас світло по декілька годин і тільки вночі. Ми навіть своїми силами нічого не можемо зробити.
Кажуть, за 4 роки війни навчилися справлятися із проблемами, які створює Росія, але точно не будуть миритися із недбалістю, яку влаштували свої. Олександр Романюк, Андрій Хлус, ТСН 1+,1.
Спроби домовитися про мир вже очікувано завершилися нічим. У четвер відбулася зустріч президентів України і США у Давосі. Обидва потім сказали, вона була дуже хорошою. Відбулася вона на полях Всесвітнього економічного форуму, який зараз триває у Швейцарії. І передувала візиту до Москви спецпосланця Трампа Стіва Віткофа. Перед тим, у середу, президент США виступив на Всесвітньому форумі і відзначився низкою гучних заяв. Розповів, що регулярно спілкується з Путіним, і той, мовляв, хоче підписати мирну угоду, так само, як і президент Зеленський. Трамп дорікнув Європі, що вона рухається в неправильному напрямку, і назвав континент проблемним. Усе через зростання держвитрат, неконтрольовану масову міграцію та скорочення прямих іноземних інвестицій. Сполучені Штати ж він назвав економічним двигуном планети, які лише за рік президентства Трампа начебто досягли небаченої за 100 років трансформації.
And to address so many respected business leaders, so many friends, few enemies. Instead of raising taxes on domestic producers at a point that we've never, I don't believe we've ever been, I never thought we could do it this quickly, is at an all-time high by far.
Що ж до Гренландії, то ніхто, окрім Америки, запевняє президент США, не зможе гарантувати й безпеку. Саме тому Трамп вимагає негайних переговорів про придбання острова. Але і це, напевно, головне. Американський лідер виключив застосування сили для анексії острова. Ну і цього тижня виповнився рік, відколи Дональд Трамп удруге склав президентську присягу і очолив Сполучені Штати після чотирирічної перерви. За 12 місяців світова безпекова архітектура зазнала значних змін. Трамп, домігшись призупинки одних конфліктів, водночас погрожує вже сам розпочати нові. Він так і не завершив війну в Україні. А от за що його таки поважають американці? Власна кореспондентка ТСН у США Ольга Кошеленко порівняла, з якими обіцянками Трамп заходив до Білого дому і що реально зроблено.
Рік тому, як і сьогодні, у Вашингтоні було надзвичайно холодно, через що інавгурацію Дональда Трампа перенесли з вулиці до приміщення Капітолію. І це, можливо, єдине, що ріднить 20 січня тоді й тепер. В іншому, Сполучені Штати стали новою країною. В інавгураційній промові Трамп проголосив нову золоту еру Америки. Золотом засяяв спочатку овальний кабінет. Ліпнина і статуетки з дорогоцінного металу вкрили стіни і камін робочого простору президента. А от добробут звичайних американців спробували підвищити за рахунок тарифів на торгівлю. Додаткову націнку на право торгувати зі Сполученими Штатами запровадили щодо майже усіх торговельних партнерів. Відсотки для кожної країни президент неодноразово коригував вручну як інструмент тиску у переговорах. Логіка тут не лише економічна, але й політична. Наприклад, нові тарифи Трамп нещодавно виписав європейським партнерам, які опираються його планам взяти під контроль Гренландію, як покарання за непокору. Наш успіх вимірюватиметься війнами, в які ми не вступимо, оголосив Трамп на початку 2025-го.
Complete disrepair.
Рік по тому на його рахунку підтримка Ізраїлю у війні проти Гази, бомбардування ядерних об'єктів Ірану, викрадення венесуельського диктатора Мадуро і відверті зазіхання на острів Гренландія, що належить Данії.
We now have a government that can.
Трампу вдалося домогтися зупинки бойових дій у Газі та повернути усіх заручників Ізраїлю.
And I don't want to be cute. I don't want to be a wise guy, but just unexploded bombs and other weapons on the
Але вступає американська адміністрація лише у ті конфлікти, в яких бачить можливість швидкого успіху. Народу Ірану, що протестував проти авторитарного режиму аятол у вуличних акціях, Трамп спочатку особисто обіцяв, мовляв, тримайтеся, американська допомога близько. І навіть закликав до зміни влади, чого не дозволяв собі жоден із попередніх американських президентів. Але потім раптом передумав. Протест іранців потонув у крові. Трампу вже навіть не згадують його обіцянку встановити мир в Україні за 24 години. Він сам тепер регулярно повторює, хто б міг подумати, що російська війна проти України виявиться найскладнішою задачею. Насправді, окрім нього, легкою цю справу не вважав ніхто. Трамп спробував тиснути на Зеленського. Скандал в овальному кабінеті увійшов в історію як перший випадок публічної сварки на найвищому рівні. Організував теплий прийом Путіну на Алясці, який не завершився нічим. Тож на якийсь час ролі змінилися, і Україна стала країною, що звитяжно йде до перемоги, а Путін – паперовим тигром. Провів саміт за участі європейських лідерів, після якого оголосив, що війна має бути заморожена по лінії зіткнення. Але невдовзі знов почав вимагати від України віддати свої території Путіну.
За рік всі звикли, що переговорний стіл може перевертатися знову і знову. Важливо, що при цьому Сполучені Штати продовжують постачати Україні розвідувальні дані і продавати зброю, а також вести переговори про безпекові гарантії і повоєнну відбудову. Хоча коли ці домовленості можуть реально знадобитися, невідомо. Право сильного стало офіційною американською стратегією. Робимо, тому що хочемо і можемо, не витрачаючи ресурсів на приховування справжніх намірів. Наочним утіленням того, як Трамп бачить нову архітектуру світової безпеки, став його проєкт Ради миру для Гази. Її назвали альтернативою ООН. Увійти туди може кожен, але для постійного членства потрібно внести мільярд доларів готівкою. Запрошення отримали навіть Путін із Лукашенком. Головуватиме, звичайно, сам Трамп. Він же остаточно затверджуватиме рішення. На жодні умовності, такі як дипломатичний етикет чи елементарна людська ввічливість, більше не можуть розраховувати навіть лідери найвпливовіших країн. Наприклад, сусідню Канаду Трамп агітував стати 51-м штатом, а на її прем'єра Карні публічно образився за політичну рекламу. Прем'єру Норвегії Стере написав ображеного листа, де сказав, що більше не зобов'язаний дбати про мир, бо Нобелівський комітет, до якого Стере не має жодного стосунку, не дав йому премію миру. Чим насправді, згідно опитувань, задоволені американці всередині країни новою міграційною політикою. Трамп закрив кордон для нелегалів із Мексики, обмежив видачу міграційних віз для неблагополучних країн. Водночас ICE, міграційна поліція, стала справжнім жахом на вулицях міст. Тисячі людей, які вже навіть отримали громадянство чи були на шляху до нього, арештовують і відправляють у міграційні тюрми. Нещодавно Америку сколихнуло убивство народженої в США Рене Гуд, яку співробітник ICE розстріляв у машині за непокору. Але загальноамериканськими ці протести не стали. Лише за рік своєї другої каденції Дональд Трамп наважився на чимало речей, до яких не дійшов під час першої. І унаочненням того, наскільки радикальними можуть бути його дії, став, власне, Білий дім – історичне і політичне серце штатів. Президент наказав повністю знести східне крило будівлі задля того, щоб побудувати там бальну залу. І реконструкція триває. Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, ТСН 1+,1.
Не те саме голову місії Міжнародного комітету Червоного Хреста в Україні викликали до МЗС через проведення хибних паралелей між Україною і Росією. Минулого тижня Червоний Хрест опублікував заяву, в якій зазначив, що нещодавні удари по критично важливій інфраструктурі в Україні й Росії залишили мільйони людей майже без електроенергії, води й опалення на тлі мінусових температур у Києві, Дніпрі, Донецьку, Білгороді й інших районах.
Українська сторона наголосила, що на відміну від російського агресора, Україна завдає ударів виключно по законних військових об'єктах противника в межах самооборони. Тому будь-які спроби ототожнення, зрівнювання або проведення хибних паралелей між Україною та Росією є аморальними, помилковими та абсолютно неприйнятними. У міністерстві зазначили, що представники Червоного Хреста під час зустрічі визнали недоречність порівнянь. І ще одна гучна справа цього тижня – лідерки парламентської фракції «Батьківщина». Цього тижня Вищий антикорупційний суд обрав для Юлії Тимошенко запобіжний захід понад 33 мільйони гривень застави, а також частково арештував майно її та чоловіка. Йдеться про те, що було вилучено під час обшуків, а саме 46 тисяч доларів, 6 мобільних телефонів, 3 автомобілі, які належать чоловікові Тимошенко, 2 гаражі у Дніпрі, системний блок і чорнові записи. Водночас суддя відмовив у накладенні арешту на кошти, які є на особистому рахунку лідерки «Батьківщини». Він назвав це надмірним, оскільки це єдине джерело доходів нардепки. Депутатку підозрюють у підкупі депутатів заради впливу на результати голосувань у Верховній Раді. Сама Тимошенко заявила, що разом зі своїми адвокатами готує заяву в прокуратуру проти НАБУ і САП. Антикорупційні органи лідерка «Батьківщини» називає злочинною організацією, яка виконує політичне замовлення проти неї. Гучна корупційна справа у лавах Державної прикордонної служби. Троє посадовців кришували контрабанду цигарок на сотні тисяч євро. НАБУ та САП викрили колишнього голову ДПСУ, начальника відділу одного з пунктів пропуску, а також ще одного екс-службовця. Усім трьом повідомлено про підозру. За даними слідчих, у 2023-му злочинна група організувала незаконне переправлення цигарок до ЄС. Використовували для цього буси з номерами, схожими на дипломатичні, а покривали оборудки топ-посадовці Держприкордонслужби. За це їм регулярно сплачували хабарі по 3 тисячі євро з машини. Лише з липня по листопад 23-го прикордонники отримали щонайменше 204 тисячі євро неправомірної вигоди. За цей час кордон незаконно перетнули 68 машин з контрабандою.
Щоб уникнути перевірок на кордоні, використовували машини, зареєстровані на території Чехії та Австрії, на які чіпляли спеціальні номери, схожі на дипломатичні. Крім того, в авто садили пасажирів з дипломатичними паспортами, членів родин українських дипломатів у Європі. Такі документи давали імунітет, а значить, гарантію безперешкодного проїзду.
Унікальну підводну спецоперацію в умовах морозу до мінус 15 провели водолази ДСНС. Унаслідок російського обстрілу одна зі столичних ТЕЦ зазнала підтоплення через пошкодження труби. Це суттєво ускладнювало ремонт обладнання, від якого залежить тепло й електропостачання в оселях тисяч людей. У крижаній воді в екстремальних умовах водолази-рятувальники розпочали роботи з ліквідації пошкоджень. Спецоперація тривала 6 діб. Витік води зупинили, що дозволило енергетикам продовжити відновлювальні роботи. Рятувальників відзначили державними нагородами, орденами за мужність третього ступеня, орденом Данила Галицького та медаллю захисника вітчизни. Морозна краса, безмежний горизонт, крига та навіть лебеді. Київське водосховище перетворилося на одну з найпопулярніших локацій. Сотні українців їдуть на замерзле море, аби зафільмувати унікальне природне явище. Чому це місце називають українською Антарктидою? Дивіться.
Київське море перетворилося на Антарктиду. Сьогодні за сонячної погоди, хоча на вулиці мінус 9, ось тут навколо мене просто неймовірна краса. Через сильні морози, яких у Києві не було і в області десь 7 років, море замерзло аж до горизонту. І через те, що довгий час лежить сніг, все це створює ось таку неймовірну казкову магію. Сотні користувачів соцмережі Threads діляться світлинами і своїми враженнями від цієї локації. Там, де ми перебуваємо просто зараз, це неподалік Вишгорода. Також є під'їзд до Київського водосховища з боку Лютіжа. Там теж неймовірні краєвиди і світлини, які ви просто зараз бачите та відео, зроблені саме там. В ДСНС попереджають, попри те, що тут крига міцна, зараз орієнтовно 30 сантиметрів, все одно потрібно дотримуватися правил безпеки, коли ви сюди приїжджаєте великими компаніями. Відстань маєте тримати один від одного орієнтовно 5 метрів, тому що краса красою, а правила безпеки понад усе. Ну і всупереч усьому, всупереч відсутності світла, тепла, води, в українців є така сильна сторона бачити красу навколо себе всупереч усьому і помічати позитивні сторони навіть у нашій українській природі.
Це були найпомітніші події тижня від команди ТСН. Закликаю вас поставити вподобайку під цим відео та підписатися на канал, аби не пропустити наші наступні випуски новин. Гарних та безпечних вам вихідних. До зустрічі!